Так, скільки багато новиночок для вас ми замовили. Подивіться, це у нас гарантійний ремонт. Якщо ви купляєте в нас і у вас є гарантія один рік, ви відправляєте нам, ми робимо гарантійний ремонт і відправляємо назад. Далі, по новинкам. Дивіться, мультифункціональний заточний станок. Можна затачуватися не тільки сверла, але і ножі. Далі, приїхала ось така дискова пила. Вона поставляється без акумулятора та зарядного пристрою. Будьте уважні, ось тут прописується, скільки потрібно бути акумулятор, який потрібен. І дивіться ще. Дуже багато зарядочок, зарядні станції. Ось такі вони є одинарні. Я замовив одинарні, бо дуже багато розібрали. А також є у нас, ось покажи, подвійні зарядні пристрої, котрі можуть працювати від двох акумуляторів одразу. Як це працює? Дивіться, достаємо нашу зарядку, вставляємо два акумулятори. Хочете один, хочете два, немає різниці, як хочете зарядити, вставляєте. Хочете з одним вставляєте, він заряджаєте, хочете два одразу заряджаєте. Ось так поставили, поставили на зарядочку і пішли собі гуляти, поки не зарядяться ваші акумулятори. Тому, якщо ви бажаєте замовити щось із асортименту, звертайтеся за телефоном 095 623 30 43 або завітай на мій сайт protools21.com.